Акумуляторні ножиці для трави Makita DUM604. Є комплектація, як зараз перед вами ZX, розкажу, є нульовочка, є з акумуляторами, з зарядками на сайті у нас можна побачити. Знімаю чохол захисний і фактично я вважаю, вони, в принципі, у Makita вони це старшенька модель, та й на фоні інших виробників я вважаю, що це одна з найтаких довершеніших, найцікавіших моделей ножиць для трави. Дивіться, який широченний захват, чудова потужність двигуна, є лампочка, яка показує перевантаження, що десь щось, скажімо так, якусь гілку товсту захватите. Так, можна встановити ніж для роботи з кущами, причому комплектація ZX, яка зараз перед вами, вона має додатковий ще совочок для того, щоб підбирати гілки, які ви будете скошувати. Це полегшує роботу, тому що підкосили і тут же викинули. Це зручно. Ножик входить до комплекту, насадка ця одягається на стандартний ніж. Якщо у вас звичайна модель Z, то ви просто докупаєте ось такий ніж окремо, його код перед вами, ви докупаєте, якщо вам треба буде, отакий совочок, і, по суті, отримуєте те на те. Але, як бачите, є комплектація, в якій вже все передбачено, ось купили і починаєте працювати. До речі, до цих же ножиць можна підключити ручку-подовжувач. Є ручка, яка, скажімо так, комплектується салазками, тобто на лижах їздять ці ножиці. Є ручка з колесами, теж добре, так. І оці от насадочки для трави і для кущів. Тому штука досить таки універсальна, класна, зручна. Ну, от, як бачите, можна працювати і двома руками, якщо з кущами. От, дуже класна ергономіка зроблена, захисний щиточок, контактна площадка для акумулятора. Показую з усіх сторін. Ці отвори — це для підключення ручки. І дуже важливий момент, що мені подобається, дивіться, є висота, тобто оця модель 604, вона одразу комплектується цією лопаткою знизу. Чим вона вам допомагає? Ви можете задати висоту скосу трави 15, 20, 25 мм і спокійно по газону вести ваші ножнички, і стрижка трави буде відбуватись на ось цю задану висоту. Це зручно, вам не треба вручну нічого контролювати. І контролювати те, щоб ножиці не залізли в землю, скажімо так, тому що ви поставили на лопатку, як бачите, лопатка широка, довга, ну от і спокійно собі ведете по газону, косите, все чудово, все прекрасно. Тому я все-таки ж нагадаю, що це одна з найдовершеніших моделей акумуляторних ножиць для трави, які по сумісництву являються ще й кущорізом невеличким, тобто ніж тут 20 см, начебто невеликий, але для декоративних кущів, для того, щоб їм придати форму, якраз те, що треба. Ось тому, якщо вам цікава тема акумуляторних ножиць, на сайті у нас досить таки хороший вибір, ну і можете зателефонувати, контакти на відео під відео, підберемо, розкажемо, продамо і будете працювати, отримувати задоволення від роботи. На цьому поки що все. Дякую за увагу.